Індія зараз у топі світової економіки. Оборонка росте, країна запускає ракети в космос і пачками вивозить своїх програмістів за кордон. І готується стати новим центром світової економіки. Але варто відійти від центру бодай на кілька кварталів, і зникає весь супердержавний пафос. От вам факт, який не влізе ні в один урядовий ролик про Велику Індію. Близько півмільярда людей, це майже як вся Європа разом, досі ходять в туалет у поле. Причина не в грошах і не тому, що немає інфраструктури. Уряд Моді за останні роки в рамках державної програми побудував сто десять мільйонів туалетів. Проблема в іншому. Багато віруючих в Індії досі вважають, що мати туалет у хаті – це означає осквернити дім. А мити його має лише той, кого при народженні записали нижчим. Той, хто зверху, взагалі не має морочитися такими речами. Тут працює не логіка, а багаторічний побутовий рефлекс, і вся картина стає по-справжньому зрозумілою лише тоді, коли доходить до конкретних випадків. Новини з Індії часто виглядають як нескінченна хроніка жахів, побиття, викрадення, напади і дивні нещасні випадки. І таких історій сотні. Ось, наприклад, історія Дельти Мегвал. Делта Мегвал, сімнадцять років. Донька ремісників, перша у своїй громаді, хто вступила до педагогічного коледжу. У ніч на двадцять восьме березня вона подзвонила батькам. Сказала, що начальниця гуртожитку наказала їй піти до викладача фізкультури, ніби прибрати кімнату. Того ж вечора вона зізналася батькам, що викладач, як би так сказати м'якше, серйозно порушив її особисті кордони. Батьки вимагали, щоб адміністрація втрутилася, але замість допомоги керівництво коледжу не повідомило в поліцію, не звільнило викладача і навіть не попередило рідних. Навпаки, Дельту змусили підписати лист з вибаченнями разом із викладачем, ніби це було непорозуміння. Наступного ранку її виявили без ознак життя в резервуарі для води на території коледжу. Адміністрація заявила, що це було самогубством. Поліція не опитала свідків і не оформила офіційний протокол, який у таких випадках має фіксувати кожну деталь. Те, як організували транспортування тіла, виглядало принизливо навіть за місцевими мірками, а заяву від родини зареєстрували лише наступного дня. Після чого справу майже відразу списали на депресію, ніби це пояснення мало зняти всі питання. Розслідування тягнулося роками, лише після масових протестів і суспільного тиску, вже через шість років після її смерті, суд нарешті визнав трьох фігурантів винними у неправомірних діях. У відриві від контексту це виглядає як типове чиновницьке свавілля, але якщо вписати її в загальну картину, відповідь стає очевидною. Дівчина належала до далитів, а нападники до каст, які місцеві звикли вважати вищими. У більшості країн ти починаєш життя як гравець на першому рівні і можеш прокачуватися. Але в Індії багато людей спавняться у грі одразу з мінус статами. В Індії це має назву каста. Вона вирішує, ким ти станеш, з ким одружишся і навіть кого ти маєш право торкнутись. Друзі, перед тим як ми підемо далі і подивимось, як каста працює в побуті, маленька пауза.
До речі, у мене є річ, яка врятувала мені нерви під час роботи над цим відео. Це такий динамічний три в ряд, де ти змагаєшся з реальним суперником у реальному часі. У Match Masters усе простіше, ніж в Індії. Ти змагаєшся з живою людиною і вирішує не те, де ти народився, а як добре ти вмієш комбінувати. Фішка в тому, що матчі короткі, всього дві хвилини, і це ідеально, бо моя увага рівно стільки й тримається після трьох годин читання індійської статистики. До речі, зараз Match Masters проводить ексклюзивний розіграш з головним призом iPhone сімнадцять Pro. І там є купа варіантів, як провести пару хвилин. Класичні матчі, події, турніри, битва з друзями чи просто рандомами. Що дуже тішить, гра безкоштовна і не душить рекламою, що дуже рідко. Лінк залишу в описі, якщо хочеш іноді провітрити голову між серйозними думками, зайде ідеально. Переходь по ньому, щоб розблокувати свою колекцію трофеїв та отримати шанс на виграш від Match Masters. Для цього збери двісті п'ятдесят трофеїв до кінця події, вигравай матчі та наближайся до головного призу. Ім'я переможця з'явиться в грі десятого грудня і не пропусти свій шанс. Якщо хочеш побачити, як працює кастова система, просто зайди в індійське село. Понад тридцять відсотків сіл досі поділені на квартали за кастами. У школах те саме, кожен п'ятий учень із нижчих каст сидить окремо або користується своїм посудом. У сімейному житті правила ще жорсткіші. За опитуваннями шістдесят сім відсотків прямо кажуть, що їхня дитина не має одружуватися з людиною з іншої касти. І це не просто традиції чи якісь там дідові звички. У багатьох штатах такий шлюб – це реальний ризик для пари. Національне бюро злочинів щороку фіксує тисячі нападів, пов'язаних із міжкастовими стосунками, і серед них випадки, які офіційно класифікують як вбивства честі, коли сім'я карає власну дитину за неправильний вибір. З житлом у містах та сама механіка. Понад сорок відсотків орендодавців відкрито зізнаються, що дивляться на касту. У деяких районах людям із нижчих груп доводиться платити більше, бо вибір для них менший. У сфері роботи логіка повторюється. Якщо твоє прізвище натякає на нижчу касту, то запрошення на співбесіду ти отримаєш на тридцять-п'ятдесят відсотків менше, навіть якщо твоє резюме повністю відповідає резюме кандидата зверху. Складається враження, що каста – це щось з глибини століть, система, яку сприймають як непорушну. Але якщо прибрати пафос, усе виглядає значно простіше. У давніх текстах був дуже умовний поділ на чотири варни. Брахмани – щось на кшталт інтелектуального відділу, кшатрії – це силовий блок, вайш'ї – бізнес і торгівля, і шудри – ті, хто працює руками. Це була схема світобудови, а не інструкція для життя. Та з часом комусь спало на думку, а чому б це не зробити правилами? У різних регіонах владу мали свої громади – жерці, землевласники, воїни, сільські ради. Саме вони першими почали тлумачити рольові образи з релігійних текстів як реальні соціальні рамки. І це був не один автор і не одне якесь спільне рішення, а тисячі локальних правил, які ухвалювали конкретні групи, що хотіли закріпити власну перевагу. Священники формували норми ритуальної чистоти, землевласники – правила доступу до землі, ремісничі гільдії, правила спадкової професії, і поступово ця мозаїка перетворилася на жорстку інструкцію.
Хто може торкатися посуду, хто має право готувати їжу і хто може увійти додому, де повинні жити нижчі, і які шлюби дозволені, а які табу. Так міф, який мав просто пояснювати, як влаштований світ, раптом став чітким списком правил, тому що людям на горі дуже сподобалось, коли все і усі стоять на місцях. І тут ключовий момент. Суть була в тому, що ця роль приклеювалась до родини назавжди. Це як якщо б тобі сказали, що ти народився сином сантехніка, а значить айтішником вже не будеш. І так поколіннями. І найсмішніше і найсумніше в тому, що люди досі люблять повторювати красиву мантру про чотири варни. Але це та сама ситуація, коли компанії на сайті пише, що у нас плоска структура, а насправді п'ятнадцять рівнів менеджерів, сто написаних правил і своя внутрішня ієрархія. Реальна Індія – це не чотири варни. Це тисячі каст і підкаст, кожна зі своїми табу, правилами, статусами, репутаціями та кордонами. Давні тексти просто дали старт. Справжню систему зібрали люди, поколіннями додаючи правила, страхи і заборони. І касту тримають не боги, а щоденні звички, до яких усі давно звикли. А тоді прийшли британці і вирішили, що це все занадто складно. Після повстання тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, що почалося через патрони, змащені жиром корови та свині, Британська імперія зрозуміла, що колонія може дати здачі, і вони взялися до улюбленої британської справи – бюрократії. У тисяча вісімсот сімдесят першому році запускається перший загальноіндійський перепис населення, і в анкеті з'являється нова графа – каста. Начебто дрібниця, але саме з нею все і почалось, бо тепер це не локальна традиція, яка може змінюватися від села до села. Це колоніальний запис у документі, який вирішує, хто ти для системи. Наступні переписи ще більше закручують гайки. Тепер вже не громада визначає твій статус, а чиновник у костюмі, який приїхав з іншого континенту і дивиться на тебе як на рядок у таблиці. Якщо в його паперах ти каста землеробів, значить будеш землеробом. Якщо нижчий, ну вибач, так написано. І це ще квіточки. Найбільш абсурдний документ того часу – Criminal Tribes Act, тобто закон про злочинні племена тисяча вісімсот сімдесят першого року. Там було зазначено, що понад сто п'ятдесят груп людей оголошують кримінальними просто за народженням. Тебе змушують реєструватися, жити в спеціальних поселеннях і мати при собі дозволи на пересування. Зараз це звучить як антиутопія, але це була офіційна політика. Паралельно британці передають землю лояльним, а ті, хто вважався нижчим, опиняються без права на власність. І ось тут багато традиційних професій стають спадковими не через давні правила, а тому, що в людей просто забрали можливість вибору. Британці не вигадали касти з нуля, але вони зробили те, що ніхто до них не робив. Перетворили гнучку місцеву живу систему на жорстку колоніальну бюрократію, зафіксовану на папері. А колоніальні документи – штука вперта, вони так легко не зникають. Після здобуття незалежності Індія нарешті стала вільною, але ніхто не знав, як прибрати касту зі щоденного життя. Тому країна опинилася між двома підходами – поглядом Ганді і поглядом Амбедкара. Ганді зі своїм досвідом життя в Британії та дискримінації в ПАР, його там просто викинуло з вагону першого класу, хоча квиток у нього був.
Тоді у поїздах індійців змушували стояти окремо. Саме там у нього народжується ідея, і він мріяв про країну як про одну велику родину. Він ставив на те, що людей можна змінити прикладом, якщо показувати іншу поведінку, а з часом вони самі перестануть принижувати одне одного. Але в цій історії є інший герой – Бхімрао Амбедкар. Хлопчик із касти недоторканих. Він теж пробивається, теж їде в Англію, теж отримує дипломи. Але на відміну від Ганді, він ніколи не забуває, як його принижували ще до того, як він відкрив рота. І робить дуже простий висновок. Проблема не в характері людей, проблема в системі. Для нього каста була не духовною, не культурною проблемою, це була система доступу до влади, землі, освіти і роботи. Тому Амбедкар вимагав конкретного механізму – квот. Це означало, що в парламенті, університетах і на держслужбі частина місць мала бути зарезервована за людьми з найнижчих каст. Це був спосіб вперше в історії зробити так, щоб вони мали представництво і шанс прорватися нагору. Ганді виступав проти. Він вважав, що окреме політичне представництво розріже країну на частини. Зрештою, Індія отримала компроміс. Квоти є, але порізані. Вони дають частину посад і місць у навчальних закладах, але не дають повного політичного контролю, про який говорив Амбедкар. Ганді став символом нації, Амбедкар – автором Конституції, який формально скасував кастову дискримінацію. Але іронія в тому, що каста пережила обох морально і політично. Далити – це майже п'ята частина населення. У мегаполісах люди різних каст можуть стояти в одній черзі за каву чи їхати в одному ліфті. Але є деталь, яка видає систему, на чиїх плечах тримається щоденна рутина міста. Понад вісімдесят відсотків далитів працюють в неформальному секторі, тобто без трудового контракту, соцзахисту і пенсій. Саме вони прибирають міста, чистять колектори, розбирають сміттєзвалища і працюють на найважчих і найнебезпечніших роботах. Є навіть термін «double burden», тобто подвійний тягар. Далит може працювати охоронцем, водієм, техніком, але для суспільства він все одно залишається нижчим. І коли в будинку треба прочистити трубу чи прибрати двір, відповідального шукати не треба. Вибір одразу визначений. Найнебезпечніші професії в Індії майже повністю закріплені за нижчими кастами. Робота з септиками, сортування медичних відходів. Щороку сотні людей гинуть від токсичних газів. Проблема не тільки в тому, що далити працюють на найважчих роботах. Біда в тому, що поліція також поводиться з ними інакше, і це видно у кожній справі. Індія щороку фіксує десятки тисяч злочинів проти нижчих каст, але багато заяв просто не приймають. Це видно у гучних кейсах. У дві тисячі двадцять п'ятому році у штаті Мадх'я-Прадеш стався випадок, який чудово показує, як працює ця система. У невеликому районі Чхатарпур дев'ятнадцятирічного хлопця з далитської родини застрелили просто через сварку під час роздачі продуктових пайків. Звучить як дрібний побутовий конфлікт, але те, що було далі, дуже показово. Лише після хвилі обурення і заяв місцевих політиків почалося нормальне розслідування. Тут навіть натяків не треба, всі і так розуміли, чому справу хотіли тихенько засунути подалі. Хлопець був з нижчої касти, а підозрювані з вищої місцевої групи. Стосунки між кастами – це окрема зона ризику. Таміл-Наді за десять років задокументовано понад двохсот честі, коли стосунки між двома людьми трактуються сім'ями як злочин. І найбільше вражає, що вбивці найчастіше не професійні злочинці, а родичі, брати, дядьки і кузени. У дві тисячі двадцять п'ятому році вбили двадцятисемирічного інженера з ай ті-компанії. Причина була проста – стосунки з дівчиною з вищої касти. Навіть камери зафіксували момент нападу, але процес досі тягнеться, а родина дівчини мовчить. Зараз офіційно Індія каже, що вищих і нижчих каст вже більше немає. Є п'ять нових категорій. Хай як це називають, а сенс не змінився. Місця розподілені давно, і ті, хто зверху, нікуди не зникли. Так, у державному секторі є квоти, і це шанс для тих, хто поколіннями стояв у кінці черги. Частина місць у парламенті і університетах зарезервована для нижчих каст, а вся реальна економіка, близько дев'яносто відсотків робочих місць, знаходиться у приватних руках. Там жодних квот немає. І там діє найпростіше правило – беруть не найкращих, беруть своїх. Тому не дивно, що дев'яносто відсотків керівників великих компаній із передових каст. І дев'ять із десяти індійських мільярдерів теж. Так, система освіти дає стипендії, пільги і місця за квотами. Це хороший початок, але цього мало на довгій дистанції. У багатьох дітей уроки взагалі не стоять на першому місці. Перша робота, хатні справи, а вже потім підручники, репетитори, додаткові курси, спеціальні програми підготовки. Все це доступно тим, у кого є гроші й час. А гроші й час в Індії зазвичай є у передових кастах. Соціальний ліфт тут радше для краси. Так, є приклади успіху професора, чиновника, лікарі з нижчих каст, але це радше винятки, ніж система. Більшість історій успіху останніх десятиліть – це діти міського середнього класу, який і так складався з передових рук. І успіх тут більше залежить від стартових умов, ніж від дистанції. Столиця, де живе понад тридцять мільйонів людей, періодично входить у топ найзабрудненіших міст світу. Причина проста. Після незалежності країна рвонула наздоганяти індустріалізацію. Заводи, металургія, електростанції росли швидше, ніж у Європі колись. Потрібна була дешева і масова енергія, і вибір припав на вугілля, якого тут дуже багато. У різних регіонах почали відкривати нові кар'єри, навколо яких чорнів ґрунт і над ним хмарами вугільний пил. Саме так виглядало вуглевидобування, яке з другої половини двадцятого століття ширилось без жодного контролю. Але повітрям історія не обмежується. Друга біда Індії – це вода, а там головний удар тримає Ганг. Ганг у різних регіонах виконує одразу кілька ролей. Для людей це джерело води, місце обрядів і маршрут для човнів, а для промисловості найдешевший спосіб позбутися відходів. У великих містах у річку летить усе підряд: каналізація, хімія зі шкіряних фабрик, паливо і гори сміття. Очисні споруди працюють погано або взагалі не запускаються. Є багато станцій, які існують лише формально. Будівництво завершене, але обладнання не встановили або не підключили. Додайте до цього ще й місцеві поховальні звичаї.
Повноцінна кремація коштує дорого, і в бідних родинах інколи немає іншого варіанту, окрім як віддати тіло річці. Біля одного берега можуть молитися, поряд хтось купає дітей або пере одяг, а трохи вище за течією вода вже несе залишки обряду. У регіонах, які залежать від Гангу, спалахи кишкових інфекцій і хвороб, пов'язаних із забрудненою водою, трапляються регулярно. І якщо подивитися, хто саме найчастіше живе в зонах найбруднішого повітря, картина буде дуже знайомою. Це ті самі нижчі. Ті, кому в соціальній ієрархії відведено місце поруч із каналізацією. Центри міст, квартали з кондиціонерами, закриті житлові комплекси – це вже територія тих, кого держава дипломатично називає передові касти і середній клас. Є цифра, яка звучить як жарт, але від неї не смішно. Від п'ятисот до семисот мільйонів людей в Індії досі регулярно справляють нужду просто неба. Тобто кожен третій або навіть кожен другий. Це найбільша у світі популяція людей без базової санітарії. І парадокс у тому, що країна не бідна настільки, щоб не мати туалетів. Вона їх будувала мільйонами. У дві тисячі чотирнадцятому році уряд Моді оголосив програму Сваччх Бхарат, тобто «Чиста Індія». Це одна із найдорожчих соціальних кампаній в історії країни. За офіційними даними, побудували понад сто десять мільйонів туалетів. За логікою, після такого прориву проблема мала б зникнути. Але цього не сталося. І коли чиновники звітували в Нью-Делі про країну без відкритої дефекації, соціологи і лікарі паралельно фіксували протилежне. Люди будують туалети і не користуються ними. Проблема тут не в грошах, а в ритуалах. Уявлення про чистоту тут формувалися століттями. Дім – це священний простір, їжа – потенційно сакральна. Поруч із цим мати туалет значить осквернити оселю. Тому навіть сім'ї, які можуть собі дозволити туалет, часто йдуть у поле. І це відбувається не в середньовічних районах, а цілком сучасних селах навколо великих міст. А далі включається кастова логіка. Робота з нечистотами не чиста сама по собі. Якщо ти побудуєш туалет вдома, хтось має його очистити. Людина з вищої касти робити цього не буде. Значить, замкнене коло. Туалет є, користуватися ним не можна, чистити його не можна, а отже всі повертаються у поле. І той, хто стоїть внизу кастової піраміди, знову виконує роботу, яку офіційно вже давно скасували. Були спроби змінити ситуацію політично. Держава вручала родинам гроші за побудову туалету, проводили кампанії в школах, запускали ролики з зірками Боллівуду, створили тисячі громадських вбиралень. Але жодна програма не здолала того, що сидить набагато глибше – уявлення, що в полі чистіше, ніж у хаті. Попри всі реформи і гучні програми, каста лишається найстабільнішою інституцією країни. Вона пережила імперії, уряди і революції, і поки що не схоже, що вона зникне швидше, ніж все інше. Якщо дивитись на цифри, все ніби летить угору. Економіка, населення більше, ніж у всієї Європи разом. Каста не заважає економічному росту, вона просто розподіляє його неравномірно. Один світ рухається вперед завдяки інноваціям, а другий стоїть на місці, бо так працює звичка, і країна розвивається рівно настільки, наскільки їй дозволяє цей баланс.